Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Вітаю. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Далі. Територія пріоритетного розвитку Чернігівщини. Що це таке та чи врятує економіку області? Тату, ми взяли Ізюм. У Чернігові попрощалися з 21-річним лейтенантом Михайлом Гриценком, який загинув, звільняючи Харківщину. Отримати водійське посвідчення поштою або замовити доставку додому. Як працюють нововведення сервісних центрів. Територія пріоритетного розвитку Чернігівщини. Комітети Верховної Ради погодили проєкт закону, яким пропонується впровадити в області спеціальний економічний режим та рекомендували включити його до порядку денного парламенту. Про це Суспільному повідомив народний депутат від фракції «Слуга народу» Сергій Гривко. Над законопроєктом 5 місяців працювали представники Чернігівської ОВА, нардепи та депутати обласної ради, представники бізнесу. Що таке територія пріоритетного розвитку, які преференції проєкт закону пропонує підприємцям та чому це важливо, розповість Анастасія Лоза.
420 підприємств зазнали ушкоджень або зруйновані через російське вторгнення на Чернігівщині. Це лише ті, які офіційно подавали заявку на фіксацію збитків та мають висновок комісії. Цифра змінюватиметься, бо комісії продовжують працювати. За приблизними оцінками ОВА, через півроку після деокупації роботу відновили 80% підприємств. Однак працюють вони на третину довоєнних потужностей. Частина бізнесу переїхала у безпечні регіони, серед них машинобудівний завод «Пожмашина» та броварня «Бірвіль».
Підприємства працюють в режимі от, не розвитку, да, і не стабільної роботи, а от не закритись.
Чернігівщина – єдина область в Україні, яка межує одразу з двома недружніми державами – Росією, яка розв'язала повномасштабну війну, та Білоруссю, з території якої заходили російські війська та запускаються російські ракети.
То жити через паркан з ворогом – це мати ризики. Ми до війни ближче всіх, да, а від кордону експортери плюс 700 кілометрів, далі, далі всіх. Просто люди звідси виїдуть. Якщо не буде преференцій, сюди не буде інвестицій.
З травня група представників ОВА та бізнесу разом з народними депутатами та депутатами місцевих рад працювали над законопроєктом, який надав би підприємствам Чернігівщини поштовх до розвитку. На минулому тижні проєкт закону про створення території пріоритетного розвитку пройшов слухання в комітетах Верховної Ради.
Цей законопроект безпосередньо можна адаптувати під кожну область постраждалу. І тому його вже комітет рекомендував включити до порядку денного та прийняти за основу, за <clears throat> обговорення.
Це не для бізнесу, це для всіх.
Проєкт закону передбачає прямі та непрямі преференції для бізнесу та інвесторів. Серед іншого, законопроєктом пропонується впровадити податок на виведений капітал замість податку на прибуток. Так, якщо компанія свій прибуток реінвестує у власну модернізацію, податки вона не сплачує.
А якщо кошти з підприємства кудись виводяться, ну, наприклад, це дивіденди акціонерів, тоді виникає зобов'язання по сплаті.
Крім того, пропонується введення нульової митної ставки на імпорт техніки чи сировини для підприємств, які працюють на території Чернігівщини.
Звільнення від оподаткування податку на додану вартість, акцизним податком, а також від обкладання ввізним митом операцій щодо ввозу там техніки, навіть кораблів, літаків, які безпосередньо будуть працювати, ну, відповідно, сільгосптехніки, там, обладнання та устаткування, і наукового теж.
Щоб отримувати преференції, компанія має бути не просто юридично зареєстрована на території пріоритетної зони розвитку, а фізично там працювати.
Не можна працювати, умовно кажучи, в Черкасах, зареєструвати підприємство в зоні на Чернігівській області, розмитнити в нуль і привезти в Черкасах побудувати. Ні. Вона має бути знаходитись тут фізично. І цей принцип, він наскрізний для цього закону.
Крім того, підприємців заохочуватимуть створювати нові робочі місця, звільняючи їх від сплати ЄСВ на півроку за кожного нового працівника. Законопроєкт дає також можливість перерозподілити надходження від податків на доходи фізосіб, зменшити відрахування до державного бюджету і збільшити для місцевих, а також пропонує спрощену процедуру користування надрами.
Що дасть можливість там видобувати в нас офіційно пісок, який потрібен дуже в будівництві.
Проєкт закону пропонує вводити в дію спеціальні економічні режими на території Чернігівщини з 1 січня 2023-го і на наступні 15 років. Сергій Гривко говорить, що робоча група пропонує лише модель. Прийняття законопроєкту потягне за собою внесення змін до податкового, митного та бюджетного кодексів. Цю роботу поклали на Кабмін.
Я сподіваюся, що ми будемо на найближчій сесії це проговорювати питання, щоб пролобіювати, щоб воно якнайшвидше.
Анастасія Лоза, Суспільне, Новини, Чернігів.
Сьогодні у Чернігові в Катерининській церкві попрощалися з 21-річним лейтенантом Михайлом Гриценком. Він був командиром роти 4-ї танкової бригади. Загинув 15 вересня під час боїв на Харківщині. Подробиці далі в сюжеті.
У Катерининській церкві у Чернігові прощаються із 21-річним лейтенантом Михайлом Гриценком. Батько загиблого згадує останній дзвінок сина.
Він мені дзвонив, казав, що папа, ми взяли Ізюм, ще там щось. Прислав фотографії якісь. Такий щасливий був. Ну, а потім пропав зв'язок з ним. Все, я не знаю.
Захищати Україну Михайло пішов від початку повномасштабного вторгнення.
Він закінчив Львівське сухопутне академію. І в четвертому курсі був, досрочно пішов. Ну, їх всіх випустили. З початку війни він там став за ці півроку. З початку війни він став таким дорослим, справжнім чоловіком. Воїном. Йому повинні були досрочно дати звання старшого лейтенанта, але він не захотів, сказав, що я краще капітана досрочно получу.
Михайло Гриценко був командиром роти 4-ї танкової бригади. Він загинув 15 вересня неподалік Ізюму, що на Харківщині.
Від імені 2-го танкового батальйону ми приносимо співчуття рідним та близьким Михайла. Це дуже велика втрата для нас і для всіх нас. Був взірцем мужності та героїзму для особового складу. Він надавав приклад, як потрібно, просто не покладаючи рук, працювати. Йти тільки вперед, ніколи назад. Михайло був відповідальною людиною, героїчно давав відсіч, героїчно давав збройну відсіч агресору.
Ольга Онищенко, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Ще з одним захисником України попрощалися сьогодні в Прилуках. Сержант Руслан Семирозум загинув 26 вересня, звільняючи від росіян Донеччину. Попрощатися з ним прийшли сотні містян. Труну із тілом загиблого буквально засипали квітами. Церемонія прощання відбулася у соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
Живим коридором несуть труну із тілом загиблого Руслана Семирозума. Йому було 44 роки. На знак пошани люди стоять на колінах.
Русік був справжнім, таким щирим. От, в принципі, це та людина, яка не добирала там. Якщо я скажу, когось там десь це зачепить моя думка, і от треба там грати якусь роль. Ні, він, в принципі, те, що він думав, то він як вважав за потрібне, так і відчув.
Військовослужбовець Іван Тютюнник каже, знав Руслана більше 30 років. Чоловік приїхав з місця проходження служби провести друга в останню путь. Остання телефонна розмова між воїнами відбулася 20 вересня.
В квітні місяці ми разом з ним почали служити, потім його перекинули в 54-ту бригаду. І ще якраз перед тим, як він загинув, він мені телефонував, що його відправляють знову на передок. Було, звичайно, таке хвилювання в нього. Я намагався його заспокоїти, що буде все добре, але, на жаль, бачите, війна, є війна в країні і гинуть наші друзі.
На фронт Руслан Семирозум пішов у 2014-му. Потім деякий час працював у Чехії. На момент початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому цього року був у Прилуках і знову пішов захищати батьківщину.
Чиста людина, справжній товариш, який завжди прийде на допомогу. І патріот нашої держави, він дуже любив Україну.
Поховали Руслана Семирозума на місцевому кладовищі. У нього залишилися мама, брат та сестра. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Прилуки.
У Чернігові сьогодні вранці сталася пожежа у банно-оздоровчому комплексі «Княжий Град», що розташований на березі річки Десна при в'їзді в Чернігів з боку Києва. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця ГУ ДСНС в області Ніна Луценко. О 9:37 пожежу ліквідували, травмованих нема. Причини загоряння та завдані збитки встановлюються. Відсьогодні на Чернігівщині водійське посвідчення можна отримати у найближчому відділенні Укрпошти або замовити його доставку додому. Про це Суспільному розповів начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик. За його словами, цю послугу можна замовити на офіційному сайті головного сервісного центру. Для цього потрібен електронний цифровий підпис.
Особа надає нам заявку на поновлення свого документа, а саме посвідчення водія, та обирає можливий шлях отримання в подальшому виготовленого цього посвідчення водія. Перше – це звернутися до нас, до територіального сервісного центру, або замовити доставку за допомогою національного оператора поштового зв'язку. Ми виготовляємо цей документ і передаємо. І особа сама обирає собі зручний для нього спосіб. Можливо, це отримати в найближчому куточку, який розташовано Укрпошти, і прийти туди самостійно звернутися. Можливо, це замовити доставку додому фізично.
Також у Чернігівській області почали працювати мобільні сервісні центри. Вони їздять в деокуповані населені пункти та надають близько 30 послуг, сказав Микола Рудик.
Станом на сьогоднішній день В рамках звільнення та деокупації певних регіонів та можливості певної безпекової складової ми вже маємо можливість надавати наші послуги за допомогою ось таких мобільних автомобілів, за допомогою таких мобільних сервісних центрів, які можуть переміщуватися виключно, повторюсь, там, де є безпекова складова. Такі мобільні сервісні центри ми зараз використовуємо так і в Харківській області, в Чернігівській області.
Це була вся інформація на сьогодні. Щодня підсумковий випуск новин Чернігівщини дивіться о 21:30, повтор наступного дня о 6:30. Також його можна переглянути на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернігів» із сурдоперекладом. За подіями області ви можете слідкувати на наших сторінках у соцмережах, а також на сайті суспільне.медіа. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.